Мікс літнього взуття Primark. Ось такі тапочки, тридцять восьмий розмір. В чорному кольорі тридцять дев'ятий. І ще одні такі самі тридцять дев'ятий розмір. Оранжеві сороковий. Ось такі в'єтнамочки на пінці, тут тканинка тридцять шість тридцять сім, тридцять вісім тридцять дев'ять і ще одна така сама пара тридцять вісім тридцять дев'ять. Далі ось такі нарядні на танкеточці в срібному кольорі тут, з такою мішковиною, тридцять дев'ятий розмір. Далі ось такі тапочки, тут регулюється ширина ножки, тридцять дев'ятий розмір. Далі балеточки, ось такі тканинні, тридцять дев'ятий та тридцять восьмий розмір. Чоловічі сандалі, сорок четвертий розмір. Ось такі в'єтнамки чорні в двох розмірах, сорок три сорок чотири і сорок два. Ще сині в'єтнамочки сорок чотири сорок п'ять чоловічі. Ось такі чорні тапочки. Тут екошкіра. Розмір сорок один сорок два. І закрите взуття теж типу екошкіри. А, значить, розмір тридцять шість і сорок. Ось такі.